Хто гріхи темні перемагає, хто нас незмінно усіх кохає, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, ти над царями цар. Хто править правді, хто справедливий, хто славі сяє, величний сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє Щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Тебе прославлю, Господь. Дякую Тобі. Дякую Тобі.
Гідний рани честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний рани честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний рани честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний рани честі хвали, гідний слави цар, чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Господи, дякуємо Тобі. Ти нам подарував спасіння і вічне життя. Ти нам подарував свободу від гріха і хвороб. Дякую. Чудова благодать. Твоя благодать, вона прийшла з явленням Твоїм.
Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Тебе прославлю. Тебе, Господь, прославлю, тому що Ти нам подарував життя. І життя з подостатком. Дякуємо Тобі. Твоя милість, Твоя любов. Дякую Тобі, Господь. Ти завжди поруч. Ти завжди поруч, тому що ти сказав не покину. Ти сказав не залишу, я з вами до кінця віку. Ти завжди поруч. І всі страхи земні, вони просто зникають, коли я тебе бачу, коли я тебе відчуваю, коли я наповнююсь тобою. І навіть коли я тебе не бачу, не відчуваю, але моє серце, воно вірить, що ти вірний своєму слову. Алілуя! І навіть невірність людська, вона не може знищити твоєї вірності, тому що ти пообіцяв і ти виконуєш. Небо і земля пройдуть, але слово твоє, воно завжди виконується. Лейді, одо сонто рамайна ла кала ла старія, Роді діле сіо ротоно ромайна ла кала ла сія. Чудова благодать. Ерідіра сонтала ламена.
Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за Твою присутність. Дякуємо Тобі, Господи.
Ти звільни мене і по милості любов'ю освяти. Більше не боюсь, завжди поруч ти, мертві всі страхи земні. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Від початку був, ти мене обрав, любов на світ знайшла, народився знов у твою сім'ю, через кров Христа святу. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха. Ти розділяєш море, що пройшли ми, усі страхи мої забрав. Ти віднайшов мене, тепер співаю, що я дитя царя. Ти розділяєш море, що пройшли ми, усі страхи мої забрав. Ти віднайшов мене, тепер співаю, що я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя.
Ти звільнив мене. Ти любов'ю своєю наповнив кожного з нас. І я не буду боятися, тому що ти завжди поруч. Навіть коли тебе не бачать мої очі, моє серце, воно тебе відчуває. Моя віра, Боже, яка від тебе, дає мені впевненість. Господи, дякую тобі. Дякую тобі. Я не буду рабом гріха. Гріх не буде володіти мною, тому що я, я вищий цього гріха, я дитя царя, ми, твої діти, ми викуплені, ми вибрані, ми виправдані. Ми не просто омиті. Ми ми освячені Твоїм Духом Святим. Дякую тобі, Господь. Що сьогодні ти з нами. Ми віримо, що ти поруч. Ми віримо, що ми покликані. Твоя кров, яку ти пролив до Голгофи, Боже, Твоє тіло, воно просто, як зорана земля, було в уламках, Господи, в лахмітті, Боже, в страхітті. Над тобою знущалися, тебе сікли, тебе били, Господи. Твоє тіло було все в ранах. І на хресті, Боже, тебе прибивши до хреста, Твоя кров, вона просто, вона залишала, витікаючи з тебе. Але Твоя кров для того пролита була, щоб нас омити. Дякую тобі, Господь. І сьогодні, Ісусе, ми хочемо чинити Твою волю. Ми молимось до Тебе. Боже, Твоя кров пролита не просто для нашого спасіння, а для того, щоб ми виконували Твою волю, щоб бачили Твою славу. Навчи мене, Бог, любити, як Ти.
Леді. Онолосонтора баяра канала сікарія.
Хочу виконати волю Твою, ти кров'ю Христа мене очисти. Хочу бачити я славу Твою, навчи мене, Бог, як ти любити. Без тебе, мій Бог, не знаю мети, як жити мені, куди йти. Любити навчи мене, Господь, як любиш ти. Без тебе, мій Бог, не маю мети, як жити мені, куди йти. Любити навчи мене, Господь, як любиш ти. Очисти мене, кров'ю Христа, не дай нам зійти з дороги життя, очисти мене, кров'ю Христа, не дай нам зійти з дороги життя, очисти нас, очисти нас.
Твою волю. Нехай буде Твоя воля як на небі, так і на землі. Нехай буде Твоя воля як на небі, так і в моєму житті.
Хочу виконати волю Твою, ти кров'ю Христа мене очисти, хочу бачити я славу Твою, навчи мене, Бог, як ти любити. Без тебе, мій Бог, не маю мети, як жити мені, куди йти. Любити навчи мене, Господь, як любиш ти. Без тебе, мій Бог, не маю мети, як жити мені, куди йти. Любити навчи мене, Господь, як любиш ти. Очисти мене кров'ю Христа, не дай нам зійти з дороги життя, очисти мене кров'ю Христа, не дай нам зійти з дороги життя, очисти нас, очисти нас, очисти мене кров'ю Христа, не дай нам зійти з дороги життя, очисти мене кров'ю Христа, не дай нам зійти з дороги життя, очисти нас, очисти нас.
І ми дякуємо Тобі, наш Батько, що Ти послав на цю землю свого Сина, який кров'ю своєю нас очистив. Брат, сестра, просто заяви, проголоси: я омитий Кров'ю Ісуса Христа. Скажи, я омита, я омитий кров'ю Ісуса Христа. За мої гріхи заплачено кров'ю Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа пролита за мене. Ісус Христос, Він став ягнятком, який віддав своє життя і взяв гріх світу на себе. І своєю кров'ю нас омив, своєю кров'ю нас очистив. І ми сьогодні викуплені. Сьогодні ми виправдані. Боже, дякую Тобі. Дякую Тобі. І сьогодні, коли ми будемо приймати, коли ми будемо приймати причастя, коли ми будемо ламати цей хліб, Боже, це згадка про те, що Ти зробив, це згадка про Твою смерть. Кожен раз, коли ми їмо цей хліб і п'ємо вино, Боже, яке є символом Твоєї крові, ми згадуємо про Твою смерть. Твою смерть ради мене. Брат, сестра, скажи: Ісусе, я дякую Тобі, що Ти помер за мене. Помер за мене на хресті. Віддав своє життя, щоб я мав життя. Ти був залишений Отцем, щоб я був, була прийнята Отцем. Так і молися, нехай це буде твоєю молитвою. Я дякую Тобі, що на Голгофі була, був звершений величний, великий обмін. Господь забирає твої гріхи, наші гріхи, а віддає свою праведність і одягає нас в одежі праведності. Він знімає з нас статус грішника, а одягає нас і дає нам статус святої людини. Скажи, я праведний, я праведна, я святий, я свята. Так, я знаю, твої справи, твої діла, твоє життя не може це підтвердити. Але це підтверджує не твої діла, не твої справи, твої пожертвування, твої молитви. Це підтверджує кров Ісуса Христа, яка була пролита за кожного з нас. Просто будь вдячний Йому. Він тобі подарував вічне життя. Я тобі дякую. Батьку, я дякую тобі за вічність. Ми дякуємо тобі, що ти прийняв нас, свою сім'ю. Ти, Ісусе, подарував нам таку можливість жити вічно, спасенними, викупленими в тому, що нам приготовлено там на небесах, те, що око не бачило, вухо не чуло, що на серце не приходило, що збагнути неможливо. Величне, славне і чудне. Дякуємо тобі.
Тобі хай буде вся слава живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Амінь. Мир вам і благодать, привітайте один одного, побажайте щось хороше, благословіть. Скажи, скажи, Господь з тобою, дорога сестра, дорогий брат, Господь з тобою, моя сестра. Будь здорова, благословляю кожне, кожну, кожну твою і тобі благодать, ви молодці. Ми дякуємо нашому Богу і нашому Цареві. Можеш завершити ефір.